В перший день початку агресії ми звернулися до турецької сторони з проханням закрити прохід для російських кораблів. На підставі статті 19 Конвенції Монтріо, якої Туреччина дуже уважно дотримується, воюючим сторонам заборонено проходити до Чорного моря. Türkiye'nin titizlikle uygulamış olduğu Montre Anlaşması'nın 19. maddesine göre savaşta olan tarafların gemilerinin Karadeniz'e çıkılması yasak. Türkiye bu ve biz çok bağlamda anlaşmanın hükümlerine titizlikle uyuyor ve bunları uyguluyor ve Türkiye bunun için de minnettarız. Я вважаю, що в сьогоднішній ситуації це абсолютно справедливе рішення і застосування конвенції, саме враховуючи те, що в Україні є факт, юридичний факт війни і агресії. Покінків дурумда бандічок адільбікараш веуйгуланмаселязенчунки українданку кячі данґяршектан і саваштевами дія і те, що Росія називає військовою операцію, є насправді геноцидом українського народу. Повторюється неодноразово.

І краще б by їх було проводити, наприклад, в Стамбулі, а не в лісах біля кордону. За п'ять днів цієї жорстокої війни з e, нашого боку загинуло більше 350 осіб. Bu 5 gündür devam eden ee, savaştan dolayı ee, biz ee, 350'den ee, fazla ee, can kaybı yaşadık. Bunlardan da meydana gelen 16 detey. Bu 350'den ee, 16'sı da çocuk. Boranenemi byli 1684 osoby. 1684 kişi de yaralandı. Zikih 116 detey. Bu 1684 kişiden 116'sı ee, çocuk. Вчора просто мозок розірвався, коли показували, як помирала маленька дитина в швидкій допомозі. І коли ти бачиш такі картини, як ти можеш пізніше розказувати, як це робить російський посол, про те, що ми проводимо операцію з денаціоналізації і демілітаризації? Peki böyle görüntüler gelince Rus Büyükelçisi'nin yaptığı gibi biz orada aslında askeri sizleştirme ve nazi sizleştirme operasyonu gerçekleştirdiğimiz açıklamasını nasıl yapabilir? Bizde bazı şehirlerimiz neredeyse e, yaşamını yitirdiler. Десятки тисяч людей в оточених містах страждають від відсутності елементарних потреб для забезпечення Кушат... води, їди. Бази, е, е, су, екмек гибі, е, За наявними даними ООН, вже більш ніж півмільйона українців покинули Україну. 500 e, binden fazla Ukraynalı şu an Ukrayna'yı terk etti. Adet 1660 stalı внутренние перемещенные особами. Yaklaşık 160 bin kişi de e, zorunlu olarak Ukrayna içinde yaşadığı yerleri değiştirmek zorunda kaldılar. Do Kiev'a, do Kiev kolonne yizdiler ostanih 5 gün. Son 5 gündür Kiev'e kadar benzer konvoylar zaten gidiyordu. Всі вони знайшли своє місце вже фактично в історії. Bunlar artık tarihe geçti. Ніхто не каже, що буде легко відбити цю атаку. Hiç kimse bu, saldria, karşı, koymamız kolay olacağını söylemiyor. Але змію вас запевнити, що оборона Києва надзвичайно сильна. Ama emin ki gayet güçlü. Зараз вона посилена новими засобами протитанкової і протиповітряної оборони. Şu an bunlar tank -savar ve, Звичайно, жити в Києві під загрозою бомбардування і ракетними ударами, це не сама комфортна ситуація. Тебі, Київ, де бомбардерман, вефізасалдрес, тегліки Сялтенда, Яшемак, хіч таянькомформ, але для утримання державності Київ має ключове значення. ama e, devlet e, olarak Ukrayna'yı e, korumamız açısından Kiev'in stratejik önemi var. Bu da Evet sıcak olacak. Ama kendimizi koruyabileceğimize inanıyorum.